Це не ті діти, які е, швидко запам'ятовують, да, або яким легко дається, а це в першу чергу ті діти, які вміють працювати, долати труднощі, які мають інтерес до навчання.
Висловлювання Антуана де Сент-Екзюпері про обдарованих дітей згадує учителька Запорізької гімназії номер сто сім. У цьому закладі вже давно налагоджена система роботи з такими учнями, у тому числі і дистанційно. Завдяки сучасним платформам педагоги намагаються впровадити у навчальний процес ігрові форми.
Одна з моїх улюблених називається Live Worksheets. Це платформа для того, щоб працювати з тестами, контрольними роботами. Платформа, яка називається Jeopardy Labs, там, де ти можеш скласти тест для дитини і в ігровій формі, навіть не помічаючи цього, вона буде тренувати лексику чи граматику, да, виконувати якесь завдання. Є дуже цікава платформа Learning Apps, ну це більш відома, мабуть, і моїм колегам, або WordWall, там, де можна складати теж всілякі тести на тренування граматичних форм, на тренування лексики, часи. Німецька платформа, да, oncode крапка de. Там теж можна оцінити, як ти працював на уроці. Якщо ти добре працював, тоді все, ти в десяточки. Да? Якщо трошки гірше, ти там знаходишся десь е, далі.
Учні добре засвоюють іноземні слова на платформі Quizlet. Зручність у тому, що тут є і картинки, і переклад, і озвучування. Популярністю користується віртуальна дошка Padlet для спільної роботи, а для генерації ідей використовують цю інтерактивну дошку. Перевага в тому, що її можна поділити на кілька частин для роботи в групах. Платформа Mentimeter дає змогу учням оцінювати самих себе. Та це ще не всі корисні онлайн-майданчики для роботи з усіма учнями гімназії.
Фоді. Е, це платформа для написання творів. Вони заходять туди, вони, перед ними газета, да, ось це ваша колонка, ви в цій колонці маєте написати якусь статтю, вони вводять заголовок, своє авторство, ну і друкують. І потім ми всі можемо це почитати. Є ще можливість робити різні живі діалоги. Ну, наприклад, два помідорчика між собою спілкуються, там, або дві грушки.
Протягом усіх років навчання увага педагогів акцентується на знаннях і здібностях дітей. Більше того, у гімназії працює гурток шахів, на якому у теперішніх реаліях учні готуються до турнірів онлайн. Функціонує і клуб «Цікаве дозвілля», де зосереджується на розвитку творчості. Частину часу приділяють дослідам з елементами міжпредметних зв'язків. Океан у пляшці – це основи фізики. Олія легша за воду, тому її молекули збираються зверху, утворюючи шари океану. Мешканцями можуть стати рибки з пластиліну. Також діти вже з п'ятого класу долучаються до різних конкурсів, далі – предметні олімпіади. А наприкінці цього місяця відбудеться захист науково-дослідницьких робіт учнів старшої ланки, членів МАН України.
У дві тисячі двадцять другому році колектив гімназії Отримав диплом за участь у тринадцятій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» у номінації «Розбудова національної освіти і популяризація інноваційних освітніх технологій». Директор гімназії Галіна Ємельянова також написала роботу і отримала диплом цієї ж виставки в номінації «Система роботи закладу освіти з виявлення і розвитку інтелектуально обдарованих дітей та молоді».
Обдарованість притаманна більшості з нас, треба лише її вміти виявляти та розвивати. А у роботі з мультимедійними платформами головне – знати міру, щоб урок не перетворився в гру, а рівень знань був якісним.